Ми живемо під небом ясним, а навкруги шляхи поля, і села, і міста прекрасні, це рідний край, моя земля, високі крила журавлині, співучі вірші кобзаря. Ми живемо на Україні, це рідний край, моя земля. Розкажи про Україну, де Дніпро хвиля сині, плавай куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажи про Україну, де калина горобина, квітня вікна. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. У небі райдуга барвиста, краплини сонця золоті, а діти це маленькі іскри в долонях рідної землі. У щирих друзів гостину завжди чекаєм добрий час. Нові часи на Україні, на Україні все гаразд. Розкажи про Україну, де Дніпро хвиля сині, плавай куполи, де Хрещатик і Софія, де чудове місто Київ, краще на землі. Розкажи про Україну, де калина горобина, квітня вікна. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона.
Запрошую на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона.
Нас розкидує життя по всьому світу, але всі ми України рідні діти. І коли вже ностальгія душу крає, мені пам'ять Україну повертає. Україно, прихилюся я до тебе, помолюся за твоє безкрайнє небо, твоя мова калинова солов'їна, зігріває моє серце, Україна, Україна, ти моя Україна, до тебе я лину, то моє тут коріння, то моє тут ім'я, для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя. Ти мене поклич, і я тебе почую, твої болі, твої радощі відчую, повертатися до тебе буду знову, бо в житті моєму ти не випадкова. Україна, ти моя Україна, до тебе я лину, то моє тут коріння, то моє тут ім'я, ти моя Україна, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя.
Гостей наших любих вітаємо щиро, зустріти вас радість, любов'ю та Миру. І на знак поваги хліб візьміть і сіллю, щоб життя дороги славили Вкраїну. Ми вам його підносимо на білім дружничкові та до землі вклоняємось, щоб ви були здорові.
І справді, шановні, наша Україна багата, наша Україна має колосся, наша Україна має пишні хліби, наша Україна має червону калину, як і всі у нас українці, гарні та вродливі. І наша Україна щедра та багата гарними врожаями. Наша Україна славиться такими гарними дітьми, такими гарними голосочками, такими гарними маленькими українцями і маленькими козачатами. Стали, будь ласка.
Нас розкидає життя по всьому світу, але всі ми України рідні діти. І коли вже ностальгія душу крає, мені пам'ять України.